Це велика подія не тільки для Житомира і для краєзнавців, а взагалі для України, тому що такого музею, як ми почули, на Україні ще нема.
Телескопи кінця вісімнадцятого століття, антикварні астрономічні прилади, глобуси і стару україномовну літературу презентували у музеї історії астрономії, який відкрили двадцять першого жовтня у Поліському національному університеті у Житомирі.
Ми з задоволенням, звісно, приїхали з Києва сьогодні для, те, для того, щоб привітати, подивитися, як і ми в захваті. Відкриття музею в університеті в такий час і в такій якості, і з такої колекції, це, я вважаю, для України подія.
Музей історії астрономії має дві колекції, каже колекціонер Юрій Шевела. Одна належить університету, а інша – йому. За словами чоловіка, він її збирав з дванадцяти років.
Але такого музею в Україні нема. Музей історії астрономії, а саме у приладах та інструментах. Справа в тім, що історія Поліського університету сьогодні йому виповнюється сто тринадцять років. І історія цього університету починалася саме з виміру. Спочатку це було засновано землемірне училище. Почала міряти землю. Потім технікум землеустройства, потім сільськогосподарський. І в цей час вивчалися всі науки про те, як вимірювати. У тому числі і астрономія вивчалася, і геодезія, і метеорологія. Це анонс майбутнього музею, демоверсія. Всього потрошку. Із того, що буде представлено у повній версії цього музею. Трішечки там мореходної астрономії, трішечки оптики, землемірному, таких найцікавіших приладів, декілька телескопів з кінця вісімнадцятого століття, декілька таких приладів астрономічних, як орери або телури, армілярні сфери, глобуси і багато літератури, в тому числі україномовної літератури, древньої, скажімо так, на тему астрономії.
Наразі колекція налічує близько півтисячі експонатів, розміщених у трьох залах. У майбутньому планують облаштувати до десяти залів, каже Олег Скидан, ректор Поліського національного університету. За його словами, на підготовку приміщення та оснащення витратили чотири місяці.
Багато об'єктів і культурної спадщини руйнується, знищується, а ми от компенсуємо, створюємо щось, щось нове. Ось сьогодні ми говоримо про відродження технічних наук в Україні, тому що для держави, для відновлення економіки на новому рівні, для оборони потрібні саме працівники технічних спеціальностей, але щоб їх готувати, треба, щоб тут була якась теж історія, філософія, розуміння цього, тому ми від основ показуємо, як зароджувалось багато напрямків науки.
За словами Олега Скидана, вхід у музей вільний. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.